Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Подумав я і зрозумів, що заключну частину нашої історії хочу зробити у вигляді анімації. Було б дивно, якби за підсумком я просто сів і розповів на камеру історію. Але ні, не в нашому випадку. Оскільки в нас вже є персонаж, є місце, але поки не вистачає руху і життя. Тому сьогодні я покажу вам процес створення анімованої історії. Для цього я користуюсь біблією будь-якого аніматора, книгою Річарда Вільямса. Немов потрапивши в аномалію, втрачаючи відлік часу, я зачитуюсь цими заповідями, відкриваючи для себе нові грані та цікаві прийоми в цьому ремеслі. Добре, так вже й бути. Поки я читаю, другий я все ж таки розповість вам сюжет нашої історії. Але кінцівку історії я залишу в таємниці, яка відкриється вам наприкінці відео. Все почалося з того, що на прогулянці в навушниках я знайшов запальний трек на Spotify у плейлісті «Кафе Кубано». Мозок миттєво зробив контраст веселої мелодії з тривожним візуалом, де якийсь тіп, з усього вигляду колишній осуджений, вальяжно йде довгим моторошним коридором, вживаючи на ходу заборонені речовини. Він проходить кімнати виготовлення цих речовин. Далі по коридору ми бачимо продаж зброї. У наступній кімнаті інтер'єр натякає на прослуховування і виготовлення компромату деякими службами. Але панч до сетапу історії дає нам зрозуміти, що багато чого у нашому житті може бути фейком. Сподіваюся, що він, точніше я, не спалив вам цікаву кінцівку. Поки дехто розповідав вам сюжет, я вичитав цікаві прийоми та техніки анімації. Що я розпинаюся? Ходімо, покажу вам на практиці магію руху. Почну з бази. Цей вже заїжджений приклад, але він демонструє багато аспектів анімації, в яких м'ячик стрибає, та місця, де він стукає, це є таймінг, ритм точки, на які випадають акценти. У верхній частині дуги, коли м'ячик сповільнюється, малюнки накладаються друг на друга, а під час падіння, коли м'ячик набирає швидкість, то відстань між ними навпаки збільшується. Це spacing, інтервали між фазами руху. Якщо ми малюємо предмет з постійною швидкістю та однаковим спейсінгом між малюнками, у нас виходить плоский лінійний рух. А якщо ми трішки поміняємо spacing з поступовим прискоренням від першого кадру та сповільненням до 24-го кадру, ми зробимо зглажений рух. На прикладі м'ячика є ще один важливий аспект – це squash and stretch. Коли на швидкості м'яч падає, він витягується, а у мить удару він сплющується. Ще один важливий аспект – це графік таймінгу на прикладі маятника. Перша та п'ята – це крайні кадри, місця зміни напрямку руху, тобто кінці дуги. Третя позиція посередині – це брейкдаун, який утворює рух по дузі. Друга та четверта позиції – це проміжні, які доповнюють рух. Більшість рухів розвиваються по дузі, де окрема дія, окрема дуга, так що дуги дуже важливі.
При ході окремі частини тіла гіперболізовано рухаються у зворотньому напрямку. Це називається залишкові рухи. Також ще є налаштування на дію, яка є майже у кожному русі, та обов'язково у рухах, які потребують великих зусиль. На основі класичної покадрової анімації я і хочу оживити свою розповідь, свою історію. Крім літератури і бажання, мені знадобиться Blender і старий планшет, який бачив усі мої переживання. Спочатку я почну з пробної чорнової анімації та простих форм, спираючись на інформацію, яку прочитав у заповітній книзі. Далі мені потрібно зробити якісний лайн-арт усіх цих кадрів, ретельно знаходячи баланс між начерком і чистовим кадром. Ця праця вимагає певного настрою душі та енергії, чого мені завжди не вистачає. Тому піду поїм. Трохи підкріпившись, я знову маю залишити всі свої справи на потім. Поставити телефон на беззвучний, вимкнути все, що заважає, приглушити музику і продовжити малювати. Головне – це змусити себе просидіти у фокусі 15 хвилин. Далі ти втягуєшся в процес, і він стає медитативним. Кадр за кадром, лінії, пози, тести, перероблюю. Все заново, знову і знову. До того самого моменту, коли очі втомилися, руки болять, хребет провалюється в штани, а дупа дублює форму крісла. Але ти розумієш, що зробив щось круте, щось особливе. Присядь на хвилинку, я покажу тобі свою історію.